Вітаю! У цій лекції ми з вами розглянемо один із найпоширеніших способів отримання інформації – інформаційний запит. За своєю суттю, запит є оформленим у певному вигляді проханням до органу влади чи іншого розпорядника інформації щодо надання певних відомостей або копій документів, які знаходяться у його володінні. Запитувачем може бути будь-хто – громадяни, іноземці, громадські організації, редакції ЗМІ, підприємства, установи чи інші юридичні особи. Запити також можуть подаватися індивідуально, тобто від імені одного запитувача, так і колективно, коли запитувачами є, скажімо, декілька громадських організацій. Законодавство передбачає різноманітність і у виборі форм подання запиту. Крім традиційного письмового запиту, який надсилається на поштову адресу, запит також може надсилатися в електронному вигляді на емейл-адресу розпорядника інформації або шляхом заповнення спеціальної автоматизованої форми, яка може розміщуватися на його веб-сайті. Більше того, запити можна подавати навіть усно, по телефону або під час особистого прийому в органі влади. В такому випадку текст запиту фіксується відповідальною особою розпорядника інформації, який вже далі опрацьовує такий запит у звичайному порядку. Одним із ключових принципів доступу до інформації в Україні є максимальне спрощення процедури подання запиту. Це, зокрема, проявляється і у вимогах щодо оформлення інформаційного запиту, що робить цей механізм досить таки простим і досить поширеним у застосуванні. Так, наприклад, запитувач не зобов'язаний пояснювати у запиті причину його подання або яким чином він далі планує використати отриману інформацію. Запитувач також може просити надати інформацію, яка стосується його особисто або не стосується його взагалі. Для розпорядника інформації це не має жодного значення. Взагалі, закон визначає досить короткий та вичерпний перелік даних, які мають бути зазначені в інформаційному запиті. Далі розглянемо їх детальніше. Отже, перш за все, інформаційний запит має містити ім'я запитувача або його найменування, якщо запит подається від імені юридичної особи, скажімо, від громадської організації. Закон не передбачає необхідності підтверджувати особу чи іншим чином ідентифікувати запитувача. Публічна інформація в силу своєї природи має надаватись будь-кому, хто за нею звертається. Саме тому розпорядники інформації не повинні відмовляти у розгляді запитів, якщо особа вказала у запиті, скажімо, не повне прізвище, ім'я та по батькові, а лише ім'я. Іноді, коли запит надсилається електронною поштою чи через певні електронні ресурси, вони можуть містити замість імені так званий логін особи. З точки зору принципів доступу інформації, це не повинно бути перешкодою для розгляду запитів, адже публічна інформація надається необмеженому колу осіб.
Водночас у цьому випадку запитувачі повинні розуміти ризики, адже якщо ви отримаєте відмову в наданні інформації, при її оскарженні доведеться доводити не лише її незаконність, а й, власне, той факт, що саме ви подали цей запит, який став предметом оскарження. Наступною інформацією, яка має бути вказана в запиті, є поштова або електронна адреса запитувача. Залежно від того, у якій формі запитувач хоче отримати відповідь, він може вибрати або одне, або інше. Або вказати обидві адреси для того, щоб розпорядник міг на свій розсуд визначити, яким шляхом краще скомунікувати із запитувачем. Крім цього, у запиті можна також вказувати номер телефону або інший засіб зв'язку, якщо такий є. Розпорядник не може перевірити наявність такого засобу зв'язку, тому його відсутність також не буде підставою для відмови. Водночас наявність номеру телефону у запиті може суттєво покращити комунікацію розпорядника та запитувача інформації. Скажімо, розпорядник може уточнити, які саме дані хоче отримати запитувач або інші незрозумілі моменти, що в цілому значно сприятиме повноцінному опрацюванню запиту. Якщо запит подається у письмовій формі, він також повинен містити підпис і дату. Незаконною водночас буде вимога додавання електронного цифрового підпису до запиту, якщо він надсилається електронною поштою, адже не кожен запитувач може володіти таким цифровим підписом, а отже, такими вимогами розпорядник суттєво е, ускладнить процедуру отримання інформації, що в цілому суперечить принципам доступу до інформації. Ключовим для успішного запиту є правильно визначений предмет, тобто потрібно максимально чітко вказати загальний опис інформації, яку ви хочете отримати, або вид, назву, реквізити чи зміст документа, якщо вам про це відомо. У попередніх лекціях ми наголошували на тому, що закон гарантує доступ до уже готової та зафіксованої у певному вигляді інформації. Таким чином, від розпорядника не можна вимагати створення нових відомостей. Саме в цьому полягає принципова відмінність між запитом на інформацію та, скажімо, зверненням громадян. До прикладу, якщо ви хочете дізнатися, скільки коштів підприємство житлово-комунального господарства витратило на ремонт вашого під'їзду, таке питання може бути предметом запиту. Водночас, якщо ви хочете поскаржитися на поламаний ліфт або відсутність гарячої води, таке питання вже буде зверненням і має розглядатися в іншому порядку. Принципова відмінність тут полягає в тому, що в випадку зі скаргою розпорядник має розглянути вашу індивідуальну ситуацію і відповідно до неї підготувати відповідь, а в окремих випадках навіть вжити певних дій. Досить часто допускають помилки журналісти, коли ідентифікують свої запити про коментарі з інформаційним запитом. До прикладу, якщо журналіст звертається з проханням прокоментувати ситуацію із призначенням нового заступника міністра, це питання не може регулюватися законом про доступ до публічної інформації, оскільки вимагає від чиновника, по суті, надати певну оцінку, коментар, а відповідно створення нової інформації.
В той же час журналісти можуть на підставі закону про доступ до інформації звернутися до чиновника з проханням надати копії документів, які подавалися кандидатом на цю посаду, або, скажімо, висновки комісії, яка проводила відбір і, відповідно, визначила цього кандидата найкращим і таким, що достойний зайняти цю посаду. Ще один момент, на який варто звернути увагу, є те, що не вважається створенням публічної інформації здійснення вибірки такої інформації з різних документів. Скажімо, якщо запитувач звертається до розпорядника інформації з проханням надати йому відомості про кількість коштів, яка була витрачена на комунальні засоби масової інформації, скажімо, за останні три роки, відповідь, підготовка відповіді на такий запит може вимагати від розпорядника інформації вибрати ці дані з фінансових документів за різні роки. Це не буде вважатися створенням нових даних, оскільки вони вже є зафіксованими просто в різних документах. Водночас, якщо запитувач буде просити надати таку ж інформацію, але, скажімо, по ЗМІ, в яких за останні місяці в позитивному світлі висвітлювалася діяльність органів влади, це вже передбачатиме здійснення певної аналітичної і змістовної обробки безпосередньо текстів, які розміщені в таких засобах масової інформації. А отже, така інформація має бути заново створена і не може регулюватися законом про доступ до публічної інформації. Таким чином, для того, щоб інформаційний запит підлягав обов'язковому розгляду, у ньому достатньо зазначити ім'я, найменування запитувача, його контактні дані, власне, сам предмет запиту і у випадку, якщо він подається у письмовій формі, також дата та підпис особи, яка його подає. Водночас запитувачі не обмежені в тому, щоб вказати у запиті, скажімо, якусь додаткову інформацію, яка, на вашу думку, може покращити розгляд вашого запиту. До прикладу, ви можете окремо наголосити, у якій саме формі ви хочете отримати відповідь на ваш запит – у письмовій чи в електронній.